Історія з багатьма невідомими. Поліція Слов'янська передала лозівським колегам, що територією колишнього машзаводу вештаються сторонні. Було це у середу двадцять третього березня. Поліціянти на розвалинах цехів дійсно знайшли чимало народу. Купки чоловіків шукали в землі і руїнах метал, грібся чийсь екскаватор. А ще цього дня перевірку тут проводила екологічна інспекція. Саме через екологів нинішній власник заводу аж із Донецької області підняв поліцію, переконаний начальник Лозівської Микола Пономар. Навіщо? Дивіться у сюжеті.
Екскаватор у супроводі поліції вивезли з цього майданчика. Колись тут височили цехи машзаводу, був двометровий паркан, тепер руїни.
Не надо нас снимать. Милиция приезжала. Ну да, было очень много.
Поліцію викликали через екскаватор, який сьогодні тут копав, припускають чоловіки. Чия це техніка, вони не знають.
Они документы какие-то показали или нет?
Это договор был. Ну, там на штрафплощадку его от- оттянули.
Залишки колишнього машзаводу знаходяться під судовим арештом, пояснює секретар міськради Сергій Коба. На цій території працювати не можна. Попри те, затриманий екскаватор відпустили практично одразу, розповів начальник Лозівської поліції Микола Пономар. Власник техніки показав документи, що здав його в оренду. І сам до розкопок не має відношення. Дрібних копачів взагалі не чіпали.
Тому що власники цього майна, акціонери, це в тому числі мешканці міста Лозова, написали до нас заяви про те, що вони претензій не мають, шкоди їм не причинено. Тобто, які там особи знаходяться, це ми можемо тільки там подивитись на цих осіб, подивитися, провести з ними профілактичні бесіди і все інше.
Інша справа – частково розібране бомбосховище. Воно державне і за його пошкодження можна покарати, наголошує Микола Пономар. У поліції сьогодні відкриті три кримінальні провадження за зверненням керівників міста. Майже півроку мерія і депутати борються із власниками колишнього машзаводу, щоб не допустити звалища на шістнадцяти гектарах території.
То есть предприятие не платит налоги на землю в бюджет, и у них есть задолженность по охране еще перед киевской фирмой. То есть как бы в комплексе это позволило нам наложить арест на все имущество завода.
Ще раніше в мерії хотіли, щоб шкоду, яку нанесли екології місту, визначила екологічна інспекція. Саме того дня вона перевіряла об'єкт. Власник про це знав, бо саме тому його викликали в Лозову, кажуть у поліції.
Керівник цього підприємства, щоб не з'являтися за викликом суду, звернувся до керівництва Національної поліції про те, що на території знаходяться невідомі особи. Ну і ми за... і звернувся До Слав'янського відділу поліції, які нам передали інформацію.
Якщо екологічна інспекція там перебувала законно, то решта народу ні, говорить Микола Пономар. На закиди відповідає, що слідкувати за арештованим майном має виконавча служба. Виконавці пояснювати ситуацію з машзаводом на камеру відмовилися і попросили написати їм запит. Поки ситуація залишається невизначеною, руїни машзаводу залишаються болем для мера, депутатів, зокрема через те, що поруч школа.
Дійсно, велика проблема по безпеці, по, по людям, які на сьогоднішній день там проникають і можуть отримати травми. Тому будемо пропонувати цю територію для розміщення, я думаю, там яких-то переробних підприємств.
Міський голова й досі не розуміє, як можна було за копійки продати такий об'єкт. На його думку, тут можна було побудувати сучасний елеватор, але доки на сусідньому Донбасі триватиме антитерористична операція, знайти інвестора не вдасться, погоджується Сергій Зеленський. Це перспектива вже мирних років.